Проти Агромат 2. Слава Україні! Героям слава! Данило заходить п'ятим на половину суперника. Невдало зараз. Кутовий. Подача. Розігрують. Штогрин пробиває і забиває Денис Штогрин. 1-0 стає рахунок. Команда Агромат попереду. Кутовий. Подача. Розігрують. Момент у контейнера. Не забивають. Гарасюта. Кузіков рятує. Добивання і знову Кузіков таки забирає Данила. От. Момент не забиває зараз Агромат 2. Небезпечно, але з другої таки спроби. М'яч в сітці 2-0. Владислав Василенко. От. Момент. Перехоплення Агромата. Штогрин. Денис прибирає свій під ліву. Пробиває і рятує голкіпер команди Контейнер Бар. Ну і 8 хвилин у нас до завершення поєдинку. Атака Агромат 2, Штогрин на партнера. Рятує самого добивання і м'яч таки в сітці. 3-0. Олег Здановський забиває третій гол своєї команди. Ну і 8 хвилин у нас до завершення поєдинку. Атака Агромат 2, Штогрин на партнера. Зараз намагання Контейнер Бар розіграти. У нас перші тури можуть бути достатньо такі непередбачувані результати. Уманець. Уманець, контратака, Уманець класно хитає, нечає, м'яч в сітці. 3-1. Ну як же зараз Микола Уманець розбирається з захистом. У нас перші тури можуть бути достатньо такі непередбачувані результати. Уманець, Уманець, контратака.
Вдається. Пробиває Гарасюта, там Кузіков на місці. Кузіков, передача праворуч. Нечай, Нечай ще далі. Момент. Не забиває в цьому епізоді Агромат. У нас небагато часу, вже навіть 20. Перший тайм, нагадую, повністю брудний час, а в другому таймі у нас одна хвилина чистого ігрового часу. Шторін! М'яч сітці! Але цього було достатньо, щоб розіграти чудово цей штрафний. І у нас небагато часу, вже навіть 20. Перший тайм, нагадую, повністю брудний час, а в ліворуч знову повертається до 14 номера. Той на Ключиченка пробиває повз ворота в цьому епізоді. Момент у Агромата. Штогрин. Штогрин не забиває. Передача ліворуч. Момент пробиває Філіп Ісмакаєв. Бокової розігрують Прожейко. І ще один. Тепер уже кутовий. Філіп Ісмакаєв. Штогрин. Вперед, Кононенко. Олексій приймає. Продовжується атака Агромата. Штогрин на Кононенка. Момент. Можна забивати. Ну і там небезпечно пішов уже добивати м'яч в цьому епізоді. Аут за бокової. Невдало розіграє контейнер бар. Переведення. Момент у Агромата. Кутовий. Кононенко подаватиме. Кононенко на партнера. Удар з лівої. Рятує голкіпер контейнера. Партнера. Штогрин помиляється. Перехоплення Гарасюта. Момент. М'яч сітці. 4-2 стає рахунок. Партнера. Штогрин помиляється. Перехоплення.
Момент небезпечно. Вилітає м'яч з м'ячем. Грає праворуч. Прожейко. Простріл! Момент! Не забивають. Раз переведення праворуч. Штогрин далі на партнера. Простріл! Небезпечно. Там на місці голкіпер контейнера. Відповідь контейнера. Передача ліворуч. Гарасюта. Гарасюта, простріл! Ну там Олександр Чернишин вже рятує свою команду. Гарасюта. Перехоплення Агромата. Здановський. Здановський на Василенка. Василенко. І м'яч сітці. 5-2. Стає рахунок. Агромат збільшує перевагу. Гарасюта. Перехоплення Агромата. Здановський. Здановський. Кузіков. Вперед на партнера. Момент. І м'яч сітці. 6-2 стає рахунок. Забиває Агромат 2 ще один гол. І відзначається Кузіков. Вперед на партнера. Олексій комбінує. Ну, розіграш поки що не вдається знайти шпарину. І тут помиляється Уманець. Момент. І м'яч сітці. М'яч сітці Олег Здановський забиває. Олексій комбінує. Ну, розіграш поки що не Уманець невдало. Підбирання Кузіков таки забирає. В руки грає. Подача на Штогрина. Момент, Штогрин. Гарасюта. Тут праворуч. Ще далі. Смакаєв. Ортовенко. Невдало. Той втрачає. І на цьому все, друзі. 7-2. Агромат 2 перемагає в поєдинку з Контейнер Бар.